І знову всім привіт! Доброго ранку всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, шоста година ранку, а ми вже з вами в лісі. Сьогодні в нас ранкова грибалка. От. Вирішив підскочити зранку. Я сьогодні не сам. Сьогодні з татом десь там ходить. От. Маємо сьогодні неділя. Неділя. Число, по-моєму, вісімнадцяте, так? вісімнадцяте. вісімнадцяте серпня. Ну що, я знаходжуся вже на перших місцях грибних. Пробуємо нашу удачу. Ну що, всім гарного перегляду. Погнали працювати. Не минає п'яти хвилин. Є у нас перший гриб на сьогодні. Відкриває наш сьогоднішній збір ось така молода, гарна голубінка. Звичайно, заберемо, якщо чисто. Але походу ні, ніжка червива. Ну і далі теж червива, не наша. Ну нічого, йдемо далі. О, декілька кроків. Є ще одна. А ну, подивимося, відкриємо рахунок чи ні. Вже одну перед цим підняли. Ну, ця, походу, чиста. Беремо. Ножика опять не взяв. От, вискочив. Вискочив з дому. Бо я трохи заспав. Заспав і ножик не поставив. Ну нічого, обійдемося, головне, би гриби були. В лісі сухо, як бачите, сухо страшне. Листя під ногами шордиться. Це зараз е, дуже рано, ніби ще трошки таке відійшло, але все рівно. Так, тут ще один грибок. Пару кроків зробив. Ось такий. Опять гарна молода голубінка. Беремо. Може, щось вдасться їх назбирати. Погода у нас намікається сьогодні знову сонячно. Знову буде, напевно, жара. Так, там я щось замітив. Підозріле. Ух ти, йо-майо. А які в нас сьогодні глядачі перші? Та ти що? Ви подивіться тільки. На-на-на. А ти який. Оце і біляк. Ось така краса. Ось така краса, ну. А ну, ходи покажешся ближче. От сидить.
А, ну тільки гляньте, який це мощний богатир. А? Оце білячок. Це сам. Ну, поки що більше не бачу. Ну, такий результат досить приємний. От ви маєте і ранок в лісі. Я приходжу завжди переважно пізно. І таких вже важко застати. А в шостій годині вони трапляються ось тако зразу на проході. Лише зайшли, ну йдемо далі. Аби не останній, вперед. Аби не останній. Так, а ну тут ще що? Ні. Тому йду. Ще щось підозріле. О! Ось шапка. Шапка є. Бачите, я навіть камеру не виключу. Став ти, замітив один горб. Той був не воно. А далі, ох ти, він, але дивіться, що у нас червивий. Чого з нього нема. Шкода, такий гриб пропав. Ну, дуже багато червивого гриба. Вчора я чистив, тут взагалі хана. Гриб червивий страшне. Спека пішла. Гриб поліз, але він париться, червивий. Ну, нічого, щось виберемо, йдемо далі. Пішов я поза бук. От. Там ми підняли білих. Пару метрів нижче є ще одна голубінка. Є ще одна голубінка. Оця якась трохи червива, червива не наша. Ну, дуже гриб червивий, бачите самі. Червивий. О, а де? Бачили такі? Хм. Опять та сама історія, що вчора. Голубінку замітив, білого ні. Ось який гарний. Опа. На самому проході ось. Де стежка лісова. Він тут такий класний. Ну що, докупи. Докупи. Ну, більше не бачу, мабуть, сам. Ну, якщо знайду, обов'язково включаємо далі. Ну і ця така гарна. Дуже гарна, але в якому вона стані? Ну, така голубінка. О, ніжка чиста. Беремо. Це добре. Добре, йдемо далі. І опять гриб. Ну, не білий, але теж дуже смачний. Грибок обов'язково забираю, якщо чистий, звісно. Так, шапка має бути чиста. Обов'язково забираємо.
Так, ну що, прийшов тут, тут мав бути білий, але щось не виріс. Нема, не бачу біля цього бука. Минулого разу був, коли я тут був. Цього разу немає. Гарно в лісі зранку. Прохолодно, красота. Ну, це не те, що я приходжу. Восьма, дев'ята, а то й коло десятої. В лісі душно, жарко, парку дихати нема чим. А тако по ранках це є супер. Мабуть, я відновлю ранкові грибалки знов. Набагато красота. А тут нам такий молоденький знов грибок. Опять голубінка. Забираємо. Перед цим я ще підняв одну недалечко. Так що гриби попадаються раз попри раз. Так що маю надію щось назбирати. Вчора ми з вами накосили цілу корзину. Думаю, сьогодні щось теж візьмемо. Так, йдемо далі. І нам цього разу попадає білий, а такий молодий. Будемо забирати, друзі, бо хто знає, чи він день-два протягне. Гриби малі дуже червиві. Спрівають під листками. Жара їх добиває. Вони пішли. От. Але спека їм робить амбус. Ось такий молоденький. Йдемо далі. Так, і пройшов я всього-навсього від того, що показав, метрів десять-двадцять. І нам тут попадає ось тому такий зазирає. Пустився до нього. Пустився до нього, а тому збоку ще один. І тому збоку є ще один такий. Ось. Опа. Отакий. Гарний. О, там тато ходить, щось шукає. Так, а у нас там другий. Ось який обана. Отакий в траві собі заховався. О, та тут і нога. Ви тільки гляньте, який. А тобі і маєш. О, а такий другий. От такий другий. Ну що, ну вже таких є два тенькі гриба. А ми лише почали грибалку. Нормально. Ну, а зранку воно, по ідеї, має набагато швидше збиратися, чим потім. Так, ну що, два, більше не бачу поки що. Їдемо далі.
Ну і цього грибочка заберемо, мабуть. Ось такий. Опа. Глубинки такі класні попадають. Друзі. Молоденькі, гарні. Ось в корзині у нас ось тако. Гарно, на годиннику. Шоста тридцять. Ну, непогано, непогано. Йдемо далі. Так, сьогодні ми довго не будемо. Якихось дві години до восьмої, максимум до дев'ятої. І будемо їхати. Маємо ще справи сьогодні. Але думаю, що ми і за цих дві години щось з вами підкосимо. Бо дивлячись на те, що скільки ми нас взяли за декілька хвилин, то я думаю, грибочки будуть. Лишаємося, дивимося, будемо шукати ще. Так, є ще один. Є ще один, глядачі, але знову, знову невеличкий. О, тато там знайшов, бачу, одного. І я тут знайшов одного. Ось такий невеличкий білячок. Ну, берем. Берем. Теж грибок попався, звісно, забираємо. Вирішив піти я в інші місця. От. Тато лишився там збирати, а я пішов в інший ліс. Так сказати, на розвідку глянемо, чи сюди далі теж кинувся гриб, чи ні. Там я збирав вчора. От. Вже такого інтересу немає ходити по одних тих самих місцях. Вирішив піти далі. Піти далі. Ризикуємо. Бо може нічого не бути, хто його знає. Але подивимося. Минулого разу я сюди пішов. Я тут був, взяв доволі непогано по цих лісах. Ну що чекає на нас сьогодні? Побачимо, йдемо. Який гарний ліс нам відкривається туди-сюди. Головне би були грибочки, бо сухо, бачите самі як. Суш страшна, але в тому, що ми були, гриб пішов. Ну сюди березиною перейшов. От. Взагалі жодного гриба. От така то історія. В однім лісі є, в другому немає нічого. Сонце сходить, глядачі. Ось воно.
Ранок в лісі. На годиннику сьома тридцять. От пішов я в інший ліс. Є перша знахідка. Тут нам попадає. Ліс мішаний, буково-дубовий. Ось теж такий гарний білий грибочок нас зустрічає. Ну, правда, я вже тут трохи походив, але стоп, кладемо цього в корзину. Походу я там бачу ще щось, але точно не впевнений, чи білий. Але вже підемо, не буду виключати. Вживу і все покажу. Точно білий. Опа. Опа, ну ми зараз ще назад вернемося. Гарно перейдемо все. Ось який. Ось такий. Ну, здалека були сумніви, що білий. Якийсь трошки такий непонятний був. Але він. Ну, гарно, гарно. Початок вже такий собі обіцяючий. Нагадую, тут я не був вже декілька днів. Останні рази ми тут непогано підзбирали. Так, ну що, я ще зараз вертаюся, добре передивлюся, щось то тут що покажу. М-м, декілька кроків. Замітив я ще якісь шапки, але це, мені здається, вже не білий. Ні, це ось такий. Ну, моховик, чи що це таке? І тут ще такий один. Два моховика, походу. Ось такі гарні. Тому ще один. Ще один молоденький. Ось такий. Ну, я зразу подумав, що білий у нас цього. Ну не він. Йдемо далі. Так, вернувся я назад, де знайшов першого. От, одного я малого пропустив. Ось. Малого одного пропустив. Не знаю, чи ще щось буде, але зараз ми позазираємо ліпше. Корзину наш ось так, йдемо далі. Так, ходив я хвилин десять, може й п'ятнадцять. Довго нічого не попадало, аж нарешті тому замітив я одного біля самої дороги. О, то не один. То один тамо, а ще один під ногами. Ось. Такий, а ще один під ногами. Гарний. Це що таке? Ні, це козарич старий. Козарич старий. Такий один. Ну, явно не вчорашній день. Явно не вчорашній день, глядачі. Вчора було значно веселіше. Гриби попадалися набагато краще. Ну, мабуть, кинулося трохи, та й все. Хочу дощу. Все хочу дощу.
Два, не бачу більше. Два. Ну, нема, то нема. Є два, добре. Йдемо ще тут є декілька місць. Глянемо і будемо вертатися назад. Так, походу є третій, недалеко від них. Ось. Ну, далі заліз в корчі. А він там отакий вже більшенький. Ось такий. Але був. Ще третій. Добре, беремо. Так. Ну, ще тут покрутимося, може ще десь є один. Дивимося далі. Так. Все там пусто. Більше я нічого там не знайти. Вертаюся полегонько назад. Ще покрутимося там біля машини, в тому лісі. От. І, мабуть, все. Будемо йти до машини їхати. Ну що, їхати машиною. Відповідаю зразу на питання, чому я ходжу пішки. Бо коли їдеш машиною, їдеш суто в один ліс і все. Мусиш вертатися до машини і їхати додому. Коли йдеш пішки, в тебе купиться туди в долину повно лісу ще. Можеш піти десь ще щось злапати. Вертаюся назад. Там вже більше нічого нам не попадає. Пару знайшов. І то добре. Йду назад, що той ліс, що ми з вами починали. Зараз ще в ньому трохи покрутимося. Ну як покрутимося? Так попасом будемо йти до машини. Тато вже дзвонив, що він вже розвернувся, йде у бік машини. Тому я доганяю і ще зараз що знайдемо, то знайдемо. Та й треба тікати, ось восьма година ще навіть немає, без десяти. Сонце вже вон там, в лісі вже чути <clears throat> духоту, жарко. Моментом погода міняється. Це взагалі ще буквально годину назад гарно прохолодно було. Ну тепер вже все душно. Так що зараз ще якихось півгодини і змотуємо вудочки. В корзині ось тако. Він набагато слабше, ніж вчора. Вчора нам, мабуть, повезло, попавши так конкретно. Але то і людей дуже багато вчора, сьогодні. Ну що, я ще там зараз пару місць глипнем. Є добре. Все вам покажу і звітую, та й, та й все. Замітив я там ще якийсь гриб, ще не певний, що то є. Ага, ні, обманка, то не білий. Не білий. Шапка така завернена, я здалека подумав, що білий, а то мухомор сірожевий. Ну я сьогодні брати не буду, він так вже такий ніякий, старий.
Ніякий старий лишаємо, йдемо далі. Так, що тут у нас? Голубінка така, теж таку не беремо. Йдемо далі, глядачі. Ось ще один гриб. А, це знову той заячий. Угу, не білий, не білий. І це місце порожнє. Вчора були. Ну, то було вчора. Попри саму дорогу ось. Пішов по дорозі вниз. І тут нас зустрічає. Ось така чудова сироїжка. Ну і походу чисто. Забираємо. Попри саму дорогу. По лісі нема смислу ходити. Попри дорогу я замітив саме краще. Які гриби по дорозі назбирав та пішов додому. Шутка, звісно, але хотілося би щось. Ще нам три грибочка зразу попадає. От. Ось такий один козарич. Угу. За ним там ще один. Ну, будемо дивитися, що вони кажуть. А там ще є одна голубінка, ну вона вже йду. Не знаю, ну ми до неї так і глянемо. Ось такі ще три гриба. Так, ну що, я вже вийшов на дорогу з лісу. На годиннику у нас вісім тридцять чотири. Якраз вклалися. Повністю вклалися в наш виділений час. От, максимум ми до дев'ятої години, вісім тридцять три. В корзині ось тако. Зразу показую. Таку пів корзини сьогодні. От. Пів корзини трохи не, не вдалося так назбирати, як вчора. На вчора я ходив трохи довше. На дві години, мабуть. А може й ні. А може й так само, я точно не пам'ятаю. Ну, сьогодні, як бачите, не вчорашній день. Грибочки хоч поїхали зранку, швидко, досвідка. Шоста година ми вже були в лісі, але гриб попадає слабувато. Десь там один, десь там один. Це свідчить про те, що нема ходу гриба. Гриб просто вискочив так трохи. Люди кинулися, визбирали. Ще сьогодні щось дозбирають. Лише максимум день-два і ця хвиля, мабуть, теж закінчиться, бо молоденьких вже майже нині не попадає. Самі вже такі. Знайшов декілька, але вже всі більші. Вчора майже всьому такі молоді попадали гриби. Ну, ми ще підемо десь на днях. День-два.
Почекаємо і підійдемо ще раз, подивимося. Може щось буде цікавіше. Ух ти, ну я з вами і заліз. От тобі маєш. Пустився цим боком, а тут такі калабані, багно. Ну, така волога тут тримається. А ні, може легенько перейдемо сюди посередині. Я ще в таких кросовках в сітку. Ну тут все, амбус. Амбус зайшов конкретно. Ні туди, ні сюди. Треба вертатися на той берег. Ні туди, ні сюди. От тобі маєш. Ну, так, ну таке багно знайти в теперішній час у лісі. Це перший раз таке знаходиш. Ось. Зараз обійдемо тако по колі. По колі. Я вже, глядачі, йду до машини. Йдемо до машини, їдемо. За цьому закінчуємо нашу сьогоднішню грибалку. Ось. Ну, в загальному непогано вийшло. Ранком на дві години погуляли чистим свіжим лісом. Ну, зранку в лісі одна насолода бути. Краще, ніж потім пізніше. От. Набагато краще, бо свіжо, гарно. Ось. О, а тут виходить вже на поле. Тут же все. Сонце впирає конкретно. Ну що, на цьому будемо закінчувати наш сьогоднішній недільний вихід. Ви, як завжди, бережіть себе, своїх близьких, все буде Україна, а ми з вами зустрінемося. Дасть Бог на наступних чудових рибалках. Па-па, до наступних зустрічей.